Незабаром це скільки? Скільки саме це у конкретному часовому вимірі? Ну якщо спиратися на те, що середня тривалість життя людини приблизно 70-75 років, то поняття «незабаром» не має вимірюватися у роках, максимум у місяцях. А це є все до того, що саме цим словом на офіційному сайті GSC Game World було охарактеризовано проміжок часу, протягом якого після основного релізу 20 листопада 2024 року мав би вийти в якості безкоштовного оновлення багатокористувацький режим, але на дворі вже осінь 2025 року, скоро вже рік після виходу Stalker 2, а про мультиплеєр в ньому нічого не чути. А це мене власне і хвилює, та може багатьох інших гравців також, хоча в інфопросторі протягом всього цього часу взагалі мало хто за нього згадував. Тому варто більш детально обговорити таку ситуацію та припустити, що плюс-мінус собою може представляти мультиплеєр Stalker 2. На зв'язку Вольницький. І для того, щоб наступне відео вийшло дійсно незабаром і не за мірками GSC Game World, то не забудьте поставити вподобайчик. Починаємо! Отже, те, що багатокористувацький режим має бути, це однозначно. Про нього, як я й казав, написано як на офіційному сайті, так і на сторінці в Стімі. В описах видань Deluxe та Ultimate там же сказано, що унікальна зброя, яка є бонусом у цих виданнях, переноситься у багатокористувацький режим. Крім того, Макс Кріппа, власник GSC Game World, в інтерв'ю Forbes в грудні минулого року підтверджував, що в команди є плани в тому числі і на мультиплеєр. Але от багатокористувацький режим – це досить нечітке поняття. Воно може включати в себе як кооперативне проходження сюжетного режиму, так і класичні змагальні режими із боями однієї команди гравців проти іншої. І так само сюди належить спільна гра з друзями проти ботів. В першу чергу слід зазначити, що офіційного кооперативу в Stalker 2 із можливістю проходження сюжету одразу кількома безхатьками, які себе називають скіфами, не буде. Розробників кілька разів за це питали, і відповідь на питання була одна і та ж. На їхню думку, кооператив у Stalker 2 недоречний, бо це зруйнувало б атмосферу самотності та відчуженості, яка є одним з ключових аспектів гри. Але це, скажу я вам, відповідь для преси. Потенційно кооператив міг би стати вкрай успішним. За умов належної реалізації він би повернув у гру, якщо не більшість, то чимало з цієї аудиторії, яка грала в Stalker 2 на релізі, перевершуючи таким чином рекорди онлайну для будь-якої української мультиплеєрної гри в історії. Тут питання радше в технічній реалізації. Кооперативне проходження, тим більше в такій великій грі, це одне із найбільш складних завдань у геймдеві взагалі. Основні технічні виклики полягають у синхронізації ігрового світу для гравців, синхронізації тригерів сюжету, який у Stalker 2 має різні відгалуження, нагадую, реалізації збереження прогресу та мінімізації мережевої затримки і обробки фізики. Фанати таке частково реалізовували для старих частин трилогії Stalker. Воно працювало, не без проблем, звісно, але той же поклик Прип'яті ми з підписниками проходили.
Усі перераховані проблеми неодмінно можуть зламати сюжетну логіку, внести колосальне число нових багів і затягнути подальшу розробку ще на роки, особливо якщо це GSC Game World. Наприклад, для Dying Light 2 над роботою з кооперативним режимом було задіяно близько півсотні інженерів мережевої архітектури. Ця розробка коштувала їм додаткові мільйони доларів, і сам рушій гри з самого початку і писався під можливість спільного проходження, як це власне і робиться в багатьох зомбі-екшенах. А в нас же і без того впровадження нововведень і післярелізний ремонт гри відбувається доволі помірними темпами, я б сказав. Он ПНБ ті ж, хоч і гарно зробили, але зробили це тільки аж в патчі 1.6, тому з кооперативом в Stalker 2 все давно ясно. Якщо він колись і буде, то точно вже у вигляді модифікації, як це сталося зі старими частинами серії, завдяки проєкту X-Ray Multiplayer Extension. Однак на це можуть піти роки, якщо не десятиліття, адже масштаб двійки колосально більший і її рушій набагато складніший. Чимало гравців у своїх коментарях висловлювали думки, що було б непогано отримати такий багатокористувацький режим у Stalker 2, по типу як GTA Online або Red Dead Online. Тобто, щоб була ціла мережева екосистема, де гравці могли би збиратися в угруповання, здійснювати спільні рейди з артефактами, вести торгівлю, а для гри ще виходили б сюжетні івенти тощо. Але зважаючи на все вищесказане, то реалізувати таку гру це ще складніше, ніж просто кооперативне проходження, адже замість кількох дружбанчиків з куфів ми маємо цілу орду, яку треба якось організовувати і підтримувати правила гри, аби це не скотилося в абсолютну вакханалію, простіше кажучи. Усі ресурси та досвід у Rockstar Games не йдуть в жодне порівняння із GSC Game World, тому тут навіть нема про що сподіватися. На такий багатокористувацький режим в Stalker 2 взагалі не слід розраховувати. Хоча можна згадати на додачу до цього про те, як фанати намагалися реалізовувати масштабний мультиплеєр, але вже на рушіях інших ігор. Найбільш яскравим тому прикладом, як на мене, є DayZ із його Stalker RP. І воно багато в чому виходило, та виходило непогано. Це стало можливим завдяки тому, що основа DayZ цілком підходить для реалізації сталкерського сеттингу. Хоча це і вкрай нішова тема, яка підходить, знову ж таки, далеко не всім сталкерським фанатам. Тому теж на якесь офіційне сталкерське РП я би точно не розраховував би. А от що точно підтвердили розробники, то це плани на PvP мультиплеєр із найбільш класичними режимами Deathmatch і Team Deathmatch, які були в онлайн режимах старої серії Stalker. Такі режими цілком імовірно базуватимуться на невеликих мапах, які складатимуться із частин синглплеєрної великої мапи. Звісно, що з певними переробками під реалії мультиплеєру. А участь у боях братимуть десь до 10 гравців за кожну зі сторін, хоча швидше всього по 6-8. Ними, що логічно, можуть виступати Вар та Іскра, Воля або Долг, Моноліт проти МСОП тощо. В подібному у GSC Game World є хоч якийсь досвід, на відміну від вищезгаданих можливих ітерацій багатокористувацької гри. Найкраща аналогія щодо вигляду мультиплеєру, хоча, мабуть, і не надто вдала, це Survarium. Цей безкоштовний онлайн-шутер від Vostok Games, які стали VG Entertainment, мав дуже і дуже гарний потенціал, але в кінцевому підсумку загнувся, так його і не розкривши.
Історія з ним вийшла вкрай прикрою, адже я і сам хотів із ним познайомитися, але тоді, як виявилося, він уже доживав свої останні дні. Деякі ж фанати у своїх судженнях взагалі доходили до спрощення про Counter-Strike в Чорнобилі. Але по-перше, в Counter-Strike і так є Чорнобиль, а по-друге, проста стрілянина зі сталкерськими скінами, ну це ідея, відверто кажучи, так собі. Повторення посередності багатокористувацького режиму в старій серії Stalker навряд чи принесе добрий результат, хоч з патчами оптимізацію дещо підтягнули, але вона досі є далекою до еталонної. Якщо ж в однокористувацькому режимі це не так критично, то в мультиплеєрі будь-які проблеми з продуктивністю та недостатній відгук суттєво впливають на ігровий процес та враження гравців. Тут уже не вдасться компенсувати низький FPS через недостатню оптимізацію в роботі з центральним процесором завдяки генерації кадрів, бо будь-які фреймгени – це абсолютна туфта для мультиплеєру, адже вони негативно впливають на затримку вводу. В будь-якому разі в GSC Game World триває процес лагодження Stalker 2, і триватиме він ще довго. У пріоритеті над мультиплеєром у них швидше всього ще DLC, які всі з нетерпінням чекають. Тому смію вкрай необережно припустити, що багатокористувацький режим анонсують вже в наступному році, а може й навіть у другій його половині, а до повноцінного виходу ще точно довго. Хоча нам, чекалкерам, до такого не звикати. Цей режим зможе стати успішним у тому разі, якщо в його геймдизайні будуть задіяні саме ті рішення, які роблять сталкер сталкером. Тобто це аномалії, артефакти, мутанти, викиди тощо, а не просто матиме чергову Call of Duty, в якій варта боротиметься проти іскри зі сталкерськими декораціями на фоні. Та цілком можливо, що на відміну від Call of Duty, воно ще й матиме посередню оптимізацію. Все це насправді у певній мірі вже реалізовували фанати. Яскравим прикладом є модифікація X-Ray Multiplayer Extension на рушії поклику Прип'яті. В ньому я разом із друзями, підписниками та колегами по YouTube провів чимало часу, спробувавши значну кількість ігрових мап та різні режими. Звісно, що найбільше в режимі оборона, де ми відбиваємося від хвиль мутантів. В такому мультиплеєрі досить грамотно поєднані сталкерські ігрові механіки, аби генерувати класний спільний ігровий досвід. От саме якийсь би такий багатокористувацький режим хотілося б побачити у Stalker 2. Спільне відбиття атак моноліту чи навали мутантів в PvE. В них ми також би мали змогу використовувати властивості артефактів. Міг би статися викид, який би змінив хід бою, чи, наприклад, на фінальних хвилях нас би атакував псевдогігант телепат або монолітовець із надздібностями по типу Фауста. Для PvP режимів теж можна було б чимало всього придумати. Наприклад, використання аномалій для полегшення або ускладнення переміщення гравців. Аномалії подушки можуть бути корисними для атаки, а оборонцям допомагатимуть аномалії, які зупинятимуть кулі. Чи ще вдосконалення режиму захоплення артефакта, в якому додатково доводилось би виловлювати артефакт за допомогою детектора із аномалії зони, а інша команда пробувала б цьому завадити тощо. Загалом політ фантазії тут може завести дуже і дуже далеко. Однозначно, що потенціал для онлайн режимів у Stalker 2 просто колосальний, і це вже не раз доводили фанати, створюючи різні проєкти, здебільшого на сторонніх рушіях, але й на старому доброму X-Ray теж виходило створювати дуже файний онлайновий досвід. Для GSC, в принципі, тут не треба придумувати велосипед, а достатньо взяти найкращі ідеї та реалізувати їх на професійному у всіх сенсах рівні.
Отже, я, відверто кажучи, не вірю у великий успіх багатокористувацького режиму в Stalker 2. В кращому разі він просто не буде провалом. GSC Game World однозначно вміють робити атмосферні сюжетні ігри, але от із онлайном, що у них, що у вихідців із GSC, якось не надто вдало складалося. Ну яке ж було засилля читерів у мультиплеєрі старого Сталкера, то годі й говорити. Тим не менш, буду радий у цьому плані помилитися, та сподіваюся, що цей багатокористувацький режим неабияк продовжить зацікавленість Сталкером. А що ж ви думаєте з цього приводу? Поділіться вашими судженнями в коментарях. Наваліть активу, як мінімум в честь того, що нарешті вийшло відео після кількамісячної відсутності. На все добре і кінець зв'язку.